Мені приємно всіх бачити. Я вже досить давно не була якби в університеті, тому що так виходить, що я не дуже часто буваю в Києві і, ну, якби там ковід і всяке таке, тому приємно знову побачити викладачів та випускників. Я <clears throat> випустилася <clears throat> з кафедри біотехнології в 2018 році за спеціальністю фармацевтична біотехнологія. 4 роки на бакалавраті я навчалася англійською мовою. На магістратурі, на жаль, не було більш такої змоги, але я згодна з Анастасією, що це дуже допомагає в роботі, і це дуже допомагає якби, ну, і у вивченні мови, у вивченні термінології, і в прочитанні статей, і в написанні робіт. Тому за це я вдячна представникам університету, що вони, якби, що до них прийшла така ідея, і вони вирішили зробити такий чудовий проєкт. На даний момент я навчаюся в аспірантурі на природничому факультеті Карлового університету. Зараз я сподіваюся, що вже найближчим часом буду йти на захист та зможу отримати звання кандидата наук з молекулярної біології. Я займаюся, якби в нашій лабораторії ми займаємося розробкою протеїнів, які можуть бути використані для терапії, причому як для, якби для людей. Тобто у нас є проєкти, які займаються розробкою терапевтичних речовин для раку та аутоімунних захворювань, так і для тварин. Наприклад, інший вектор роботи нашої лабораторії полягає в тому, що ми розробляємо речовини, що мають лікувати бджіл від вулики бджіл від бактеріальних захворювань. Також ми розробляємо протеїни для діагностичних систем. За результатами моєї роботи я нещодавно опублікувала оглядову статтю, яка була опублікована в журналі з досить таки високим імпакт-фактором 17, і на даний момент я займаюся підготовкою двох публікацій за результатами моєї роботи, які, я сподіваюся, вийдуть щонайшвидше і будуть якби підставою для мого захисту. Під час навчання в університеті. Я думаю, що дуже важливо, що дійсно, як вже було сказано, я думаю, що багато моїх одногрупників мають такий досвід, що ми зустріли багато людей, з якими ми спілкуємося вже роками і з якими ми бачимося, не дивлячись на те, що вже років 5 ми живемо в різних країнах. І я думаю, що це дуже важливо, що в університеті в нас є можливість сформувати такі міцні зв'язки, які якби можуть бути важливими як в особистому житті, так і в робочій діяльності. Також те, що для мене в університеті було дуже важливо, це те, що наші викладачі, особливо хотілося б відмітити Дражнікову Анну Вікторовну та Васильченко Ольгу Анатолівну, завжди нас спонукали розвиватися в різних напрямках. Тобто одна справа – це те, що ми можемо здобути в університеті ці знання та практичні навички, і також вони нас завжди спонукали йти на практику в якісь інші університети, в якісь інші інститути. Ми ходили на лекції в інститут фізіології, ми брали участь в днях науки. Анна Вікторовна нам завжди пропонувала якісь почитати книжки якби поза навчальною програмою. Наприклад, я читала в оригіналі роботи Пастера, як і половина моєї групи. І я думаю, що це було дуже важливо, тому що, з одного боку, ми змогли доповнити таким чином програму, яку нам запропонував університет, а з іншого боку, ми мали змогу побачити, чим займаються інші люди, мали змогу розвити якісь комунікативні навики, і, може, це нам допомогло мені особисто визначитися з напрямком моєї подальшої роботи. А що стосується програми кафедри біотехнології, то я вважаю, що хорошою, тобто ця програма, звісно, вона більш, мені здається, замірена на інженерів, на людей, які працюють в фармацевтичних компаніях. Але з точки зору людей, які будуть далі розвиватися в академічній сфері, я думаю, що це теж дуже важливо, що на кафедрі є можливість отримати якусь практичну перспективу.
як можуть бути використані фундаментальні знання, які люди здобувають, якби працюючи в лабораторії. І коли люди працюють в лабораторії, то може складатися таке враження, що те, що ми робимо, це абсолютно якось відірвано від реальності, але насправді це не так, це те, що колись рано чи пізно буде нашу реальність міняти. Тому це дуже важливо, якби мені здається, знати, наприклад, як підступитися до того, щоб якісь здобутки наукові імплементувати в якісь технології, що покращать життя людей в цілому. Тому так, дякую всім за увагу, дякую.
Дякуємо, Ярослава. Нам приємно, що ви продовжуєте підвищувати свій професійний рівень. У вас дуже цікавий науковий напрямок. І ми почули від вас таку новину, що ви скоро виходите на захист, тому ми всі вам бажаємо успішно захиститися і дуже-дуже скоренько отримати диплом. Так що всього самого найкращого вам, успіхів, наснаги. Ну і чекаємо вже на наступний рік, на нашу зустріч, щоб ви нам вже показали свій диплом. Дякуємо, що долучилися і приділили нам час.